Так, всім привіт, глядачам, підписникам. Приїхав на поле. Думав, вже не буду знімати, думав, вже буду знімати, як будемо молотити. Але думаю, виїду, гляну сам і покажу вам, що там, який стан сої. Так, соя Канзас. Ось такий зараз її стан, як ви бачите. Одійду від гори, бо тут густо. Бачите, навіть як десь розвертався. І тут клин був. Я пройшов пару раз. Бачите, який має вигляд, коли ти сою посієш в густому посіві, коли тут, я не знаю, яка тут норма. Ну, ось такий має вигляд, бачите, плямка тут. Ну, виходить, ходив, тут розвертався. І ось такий вид є. Бачите, ще замітив такий один екземпляр сої. Не знаю, що це за сорт, це якийсь попався сорт. Чесно, хоч бери, візьми стебло, як висохне, щоб взяти його на розвід. Подивіться, я замічаю, що він тут не один. Ось, ось, ось як ви бачите. Дивіться, дивіться, яке тут стебло. Стебло яке, ось як ви бачите. Гляньте, яка висота. Це висота. Якщо покажу, ось. Листя, виходить, мені під бороду, я висотою 1,85 м. Я думаю, що... Я не знаю, що це за сорт. Але це якийсь сорт потужний. Дивіться, тут яка густина тої сої була, як насіяно. І виходить, що вона між нею, між тою соєю. І гляньте, що за дерево. І ось зразу тут, ось як ви бачите. Ну це, я так бачу, це пізніший сорт. Але яка жара, в нас така жара вже, виходить, місяць дощу нема. Соя сохне, стебло зелене, листя опадає, а боби сухі, просто тріщать. Ось, наприклад, тут такий ще зеленкувате, ну вже підсихає, боби вже просто повністю висохли. Ну тут оце потужне дерево, просто, це чесно, я, аби не забути головне, ну хіба що ми через пару днів, певно, що будемо заїжджати в цю площу і пробувати його молотити. Трошки є де недогони, ну треба пробувати, бо сонце жарить, сонце жарить. І хто його знає, ще лущення, я вже замічав де-не-де, що соя порозлущувалася, але ще масово не видно, я зараз стою серед поля, ну тріску тут не чути. Ну якщо ще вона підстигне, його треба вирвати. І чесно, хоч візьми і на городі акуратненько розсій, потім руками збери і розвести цей сорт. Ну це якийсь сорт, я не знаю, це потужний сорт. Чесно.
То ось так. Приїхав так, соя Канзас. Тут у нас був висів 100, 120-130 кілограм на гектар. Сіяна, виходить, з нітромфоскою. З нітромфоскою десь 90 кілограм. Ось такий має вигляд. Трошки полягала. У нас були такі бурі, всяке дуло. Де густіше, то вона полягала. Де вона вище виросла, то ось так. То отаке то от. Ось такий має вигляд. І тут у нас оранка, закриття вологи, дісковка і посів. Посів відбувався 30 квітня. 30 квітня. Це ви можете замітити, бачите, яка полоса. Це що в нас? Получається борозна. Борозна від плужка. Її тут вона сильно невелика, але вона показує свій вид зараз, бачите. І так полоса пішла. Соя ось така тут. Але це, я думаю, це чепуха, чепуха. Ось, що я вже замічаю. Ось це. Ну, масово не бачу. Не бачу масово. Ну, деякі де-не-де боби є розлущені. Ну, тако стою, трошки нас вітерець дує. Звуку не чути, щоб, наприклад, вона розлущувалася, тріщала, не чути. Але, як сказати, воно сушить і погоду передає так і далі. Нас гріє 30, 30, 30 плюс кожен день. І ну, воно вже як старт пішло, що розлущення, воно може далі давати ще більше. Бо її вже такий стан, що ось, як ви бачите, ось вона хоп, розлетілася. Ну, це я ще таку взяв якусь. Ось бачите. Ось такий в неї стан. Бо, ну, так, по суті, якщо взяти, наприклад, вирвати так боба, щоб його не пошкодити. Типа, якщо взяти його віддільно в руку, то щоб він розкривався сильно так легко, не дуже. Типа, як я його вже нажму крепко, типа, розчепіру, то він лупає. Ну, що буде? Буде так, якщо вона соя висоту має немалу, не маленька. Що буде? Буде мотовило по-любому, вершки ото зачеплювати. Мотовило хоч піднімеш, вона все одно достане. І буде вона робити. У минулому році було таке ж саме. Була теж гріло сонце, але не так, але зараз гріє сонце просто по-страшному. То ось такий є вигляд. Ось такий. Як ви бачите.
Ось так то, коротше. Сильно пече сонце, так як я бачу на сході. Хлопців там взагалі те, що сипле воно, дуже, дуже печально це все. Є так само замічаються ось вершки сої. Получається ось вика малесенька, дрібнесенька. Одна бубочка, типа як то мало бути три, ну тут одна, тут дві теж маленьких. Получається, що верхи сої згоріли. На деякі, яка бистріше пройшла, ось, наприклад, є. Все нормально. Ну, верхня соя. Ну, це не минулий рік. Ось. Можна сказати, що чуть дрібненька така. Нижні, понятно, будуть більші. Ось такий вигляд. Ось. Гарненька, жовтенька. Побачимо. Зайдемо комбайном, будемо молотити, що воно буде, там побачимо. І зараз вам зразу вставлю відео. Я вже раніше це зняв, вставлю і покажу, яка різниця між оранкою і дісковкою. Там мені писали, що я дискую, все гарно родить, краще дісковка, чим оранка. Покажу, я не знаю, як в кого, може в когось в нашому регіоні і краще. Ну я зараз вам покажу ну, наглядно, що оце оранка і що дісковка сої. І зараз покажу, і ви все це побачите. Так, ось такий тут стан сої. Як видно, дісковка тут. Дві дісковки, виходить, осіння дісковка і весна дісковка, закриття вологи, дісковка і посів сої. Соя Канзас. Тут попередник у нас був соя теж. І ось такий неї стан. Ось. Я думаю, ви можете побачити, яка різниця. Ну, це тут край, він якось так повисох. А сам фон сої, як ви бачите, посіяна вона проти тої десь на 4 дні пізніше, 4-5 днів, якщо не збрехати, десь так було. Ми її посіяли після тої. І ось такий ось стан. Тут сіялася без добрива. Добрива тут не було. Тільки по листу крупили. Працювали один раз гліфосатом, 2 літри калійної сілі, і тут працювали ще кломазоном.
Можна видно було побачити. По 250 мг тут багато не давали, бо планується посіятися, має бути тут пшениця. То ось так, ось такий фон, як ви бачите. Ну, але зараз у нас жара, от як я вам скажу, ось дивіться. Зелене листя, бачите, зелене листя ось. Бачите, яке стебло, ось. А боби. Ну, тут ще сируватий. Ну, не буду шукати. О, ось той сухий, наприклад, ось. Ось сухе. Повністю зерно сухе. Деяке є з листям. Ну, це теж так. Листя зелене, стебло жовтуватеньке, а соя вже готова. Ну, то ось так. А навіть є такі екземпляри, не знаю, чого воно так, що, от, наприклад, тут все зелене, а ото, бачите, повністю висохло, повністю в ноль. Сухе, трещить. Та ось так. Так, зразу тут недалеко соя Аполло. Тут ще в одного фермера є соя. Не знаю, що це за соя, що то за сорт, як він називається. Ну тут я бачу, ця соя. Соя без рубця. Бачите, біленький. І ось такий в неї стан. Така біла, махната така. Певно, як молотити її, то буде в носі крутити, я грибу. Ось такий в неї вигляд. Що це за сорт? Хто знає, напишіть. Без рубчика. Я таку бачив, я не пам'ятаю, як вона називається. Но біленька просто, біленький кругленький шарик без рубчика. Тут зразу ще в одного фермера класика стоїть. Ще зелена. Ну, на класиці класика то є класика. На ній бобів, на ній бобів. Нормально, я вам скажу. Висоти великої нема. Ось, наприклад, ріденько. А тут бобів щеплено, що є. Так, соя Аполло. Як ранній сорт. У минулому році була по оранці. І Канзас був по оранці. Канзас, Аполло я почав перший молотити в минулому році, а Канзас ще стояв у полі. Я його не чіпав. Я його вже чіпав, коли змолотив, може, половину площі Аполло. І тоді заїхав в Канзас, змолотив Канзас. А було в минулому році інакше. Тут теж, виходить, попередник соя, дісковка. І ось такий має вигляд. От я й кажу, що дісковка то є дісковка, а оранка то є оранка. Ось так. Такий має вигляд. Зараз одійду від края, бо там засильно густо.
Ось такий має вигляд соя Аполло. Да, замічаються ось такі екземпляри теж. Скинула, виходить. Була жара і просто поскидала ось одна, друга, два штучки, от, наприклад. Поскидала. Тут добрива не давалося, тут чисто по листу два рази крупили бор, молібден, там гумат і таке всяке. Два рази крупили. Тут працювали ми один раз 2 літри калійки і 400 мг кломазону. То сосонка он стоїть, знизу біла. Деяка, я бачив, пропала повністю, зісохла, а деяка стоїть просто біла. Може, я думаю, загнеться. Але як ми спрацювали тут кломазоном, то результат показало, так скажу. Показало результат, бо якби кломазоном не спрацювали, не загасили сосонку, це одна така площа, то що в сосонці, якийсь тут кислий ґрунт такий, заглушила би та сосонка, вон то місцями, ось дивіться, які очаги сосонки, вона б заглушила сою ту. А так, соя вигляд має ось такий. Аполло, я вам скажу, чуть менша ростом, чим Канзас. Но по вигляду в неї стручків побільше. А я думаю, якби вона була ще по оранці, то було би ще веселіше. Мала б вона ще лучший вигляд. Ось такий фон. Трошки, да, є, трошки недогонів, але я думаю, підійде. Розлущення тут не замічаю, ходив, дивився, нема. Поки що нема, так скажу. Но сохне з тою жарою, сохне воно дуже швидко, просто на очах. Я пару днів був тут, проїжджав проїздом. І просто було зелено, вже приїхав тут вже, ось як бачите, більше 70% вже жовтого. То ось так. Так що прем, зараз покажу ще сою Канзас без добрива посіяний. Там посіяний він теж по оранці. І там побачимо, а там вже далі поїду ще покажу вам, де ми сіяли сидерат. Хто знає, той знає. Покажу стан сидерату. Та й так, так що поперли. Так, доїхав до площі, соя Канзас, без добрива, оранка. Ось такий має вигляд. Вже далеко заходити не буду, з краю покажу. Це над дорогою воно так. З краю покажу, бо не буду заходити, бо суха, царапає ноги. Капець. Ось такий має вигляд. Ось такий фон.
Є трошки недогони, ну але тут можна сказати, що це чепуха. Теж можна сказати, що вже заїжджати сюди. Ще чуть-чуть і заїжджати. Тільки ото, що ото стебло, оце воно зелене, воно на комбайн буде давати прикурки такої, що як має бути. Барабанові, січкарні, воно жорстке, дріт. Вже як сказати, як воно ось висохло, то воно що робить? Ну, це ще навіть не досохло. Ну де як сухе, то воно трещить. А так, ще от, наприклад, боби скрізь вже сухі. Просто, як ви бачите, ось сухе все. Сою перекусити на зуба не можна, вже просто перець. А стебла зелені. Це, виходить, у нас місяць. Місяць немає дощу. І місяць, повністю місяць, 30 плюс і все. Зранку тільки прохолодно і все. І цілий день просто сонце жарить, жарить і жарить. Як сказати, навіть люди не можуть нормально вибрати картошки. Вибирають ранками, вечорами, а її перебирають так само зранечку і ввечері, бо просто нереально це все робити. То ось такий то ось вигляд. Бобів, ну, бобів достатньо. Ну і так само я не замічаю, от скажу вам, кущення. Кущення не замічаю. У минулому році було кущення, в цьому році, ось, наприклад, краєчок, да, вона маленька, маленька, ось крайовий ефект, закущена. Ось дивіться, скільки бобів, море. А так, як сказати, тут, що воно густо, не закущилось. А було таке в минулому році, що було загілковано, кажу, закущене, загілковано ось так гілочки, хоч і було густо, але вона гілочки попускала. А ось тут, ну ось, наприклад, чуть-чуть рідше, ось соя є, гілочки, попускала гілочки, але все рівно не так, як в минулому році. Ось такий вигляд. Вигляд вище пояса, вище пояса. Побачимо, що воно буде. То ось такий. А зараз печем, покажу вам сидерат, який сіяв. Теж так, ну вже там, вже по суті, вже там розкажу все, поперли. Так, прибув я до місця призначення. Як я вам казав, хто дивився, хто бачив, як я сіяв тут гірчичку на сидерат. Той бачив, хто знає, а хто не бачив, то покажу. Ось такий вже має вигляд. Місяць назад була вона посіяна. Примерно плюс-мінус 30 кг я сіяв на гектар. Так, тут я ходив у два сліди, то як то вид гарніший. Тут трошки не так. Чого не так? Сіялася вона чуть-чуть більше місяця назад.
І тут дуже багато лежало пшениці. Так як видно, до пшениця посходила. Була лежача. І посіяв, я вирішив тут зробити під сидерат, щоб, так як сказати, пшениця от посходила. І щоб був сидерат. Ну, що я вам скажу, от дивіться, де лежала, бачите, такі плями пусті. Тут, виходить, було дуже багато соломи, решток. І я як приїжджав, було все файно сходило. Як я посіяв, через 2 дні пішов дощ. І тут виходить, от що, де було багато решток, гірчиця зійшла, але вона пропала, просто пропала від того, що жара. Місяць, ну вже після того, як вона посіялась, пішов дощ, ото, що на всходи посприяло. А вже далі, де ото більше цього решток, ось я вам покажу, бачите, яка гірчичка. Ось вона. Пожовтіла, там маленька, там вологи нема, воно вимішалося з рештками і все, і вона, коротше, потухла. А так, де файно воно типа прилущилося, ось такий вигляд, знаєте. Тако присісти, колір файний, да? Бджоли гудуть, всякі мушки, всяке це. Все як має бути. Бджілки літають, як видно, ось бачите, бджілки є. Так само замовив вже ще цієї фацелії. Думаю, на наступний рік посіється, щоб робити трошки, змішувати його. Змішувати, щоб воно було, як сказати, змішане. Ось видно, де багато було решток. Бачите, яка вона та гірчичка, маленька. Ну, вологи нема, дай би їй дощу б ще б. Вона би тут так зацвіла б, заросла б, як має бути. Ось як видно, я як їхав десь комбайном, виходить, зупинявся. Ось видно солому, солома. І вона просто, тут гірчиця є, ну вона просто, ну, від того, що нема вологи, де воно буде рости, воно не росте. Але я думаю, ще є 2 місяці, ну вже не 2 місяці, я думаю, місяць-півтора. Я думаю, ще воно щось воно тут наженеться, щось воно виросте. То ось такий от фон. Тут лійкою я МТЗ розкидав, приїхав Т-150 удою, здіскував. І ось такий от фон, як ви бачите. Ну тут пшенички зійшло теж. Лежала вона, у нас тут буря була, положило, виложило ту гірчицю, пшеницю виложило, зробило ковер повністю. А так, я думаю, буде нормально. Ще є трохи часу, як сказати, маси ще набере, ще трохи вилізе і ось так. Ось такий вигляд. Я думаю, непогано. Тільки аби дощу.
Ну, що є, то є, як сказати, проти погоди не підемо, ніяк не впремся, на то не посприяємо. Як то сказати, захотіли, але він не піде, якщо захотів, а піде вже як Бог дасть. То ось так. То так що будемо закінчувати це відео. Всім миру і добра. Зустрінемося в нових відео.